Друзі та подруги, я сьогодні до вас із сумною, але дуже чуттєвою історією. На початку цього року мені написала жінка і попросила записати вірші, які вона написала для свого коханого, який на той час був на фронті. Їхня історія склалася так, що через життєві обставини вони не змогли бути разом, і вона хотіла до його дня народження, аби я записала ці вірші своїм голосом. А поки ця збірка їхала до мене, Олександр, якому пані Наталя готувала цей сюрприз, загинув на фронті. Через декілька місяців я дізналася про смерть Макса. І не могла не те, що говорити про кохання, я навіть не могла про це думати. І на закінчення цього року я би хотіла відправити в світ слова. Це слова не мої, це слова пані Наталі Чугаєвської. Вона моя землячка. І я хочу сказати, що інколи в наше серце приходять почуття, і ці почуття не приходять для того, аби на фоні них будувати сім'ю чи разом втікати до моря. Інколи почуття приходять в наше серце для того, аби ми сказали в світ якісь дуже важливі слова. Так інколи народжується творчість. Якою б не була ця сумна історія, я пропоную вам відкрити їй своє серце і провідчувати те, що вважається прожитим, але інколи здатне воскрешати в нас найсвятіше. Ви готові? <laughs> Так. Почнемо із віршу «Варшава, Прага, Краків і Острава». Ти не береш в дорогу те, що звав любов'ю, в легку валізу нащо той вояж. Години три тому ще плентався по Львову, а вже Варшава. Легкий той вояж. Варшава, Прага, Краків і Острава. Знайомий брук, а ти не чуєш ніг. Така ж безладна мряка ця моршава, не збіг обставин, а прогнозу збіг. Ти зважиш все, інакше пахнуть квіти, і все довкола стримане й чуже в нічному барі. Нестримна кобіта тобі по-польськи душу перетне. Жадоба прагнень доки стане злотих, жадоба влади, як ковток води в сучасному готелі, що навпроти. Чи згадуєш хоча б деколи мене? Чи сам на сам кусаєш смутку лікті, шукаєш втіху на чужім плечі? Це все одно, що стрітися у ліфті. Мені на сьомий. А тобі куди? Тут є ще один куплет, але я його не читатиму, бо мені дуже подобається це закінчення питанням.
Кохання кольору беж. І як тобі, жінко, у цьому столітті, де бруд і фальш не мають вже меж? Чи знаєш ти сьогодні під вікнами помаранчові квіти? Чи, може, все твоє життя – це лиш сон примарного кольору беж? Чи відчуєш ти подих весняного вітру і смак любові нецілованих вуст? Чи скаже тобі хтось: моя найсолодша кобіто? Я закохався у вас, мабуть, ви теж. <laughs> Чи подарують тобі дорогі подарунки, лицарі, заховані в кованих латах? Чи щедрість цариса властива сьогодні лише старезним сивим меценатам? Тож як тобі, жінко, у цьому столітті? Чому приховуєш свій біль і смуток осіннім плащем? Чому тінь на асфальті твою й чоловіка назвав хтось так дивно? Кохання кольору беж. Січнева ніч нас чекає вже незабаром. А зараз вірш з цією назвою. Моя любов, немов сніги в неспокій, так холодно тоді, коли одна, зринають в пам'яті ледь помітні кроки. Та ще зима, та ще зима. До літа ще далеко, можна мріяти, та вже втомила нас крижана самота. А як хотіли бути ми щасливими, не знали, що життя – то лише гра. Це справжня гра без правил і законів, де кожен з нас у долі як приймак. Сьогодні чорні коні на припоні, а завтра знов жертви на ледь заквітчених полях. Січнева ніч десь тихо голосить, сміється хтось, і лише я одна. Сліпучий сніг зі мною разом просить: перелинь до мене птахом, бо я вже не зможу жити сама. Чітко ритми передсердь наше серце вистукує. Ми всього навчились і у всьому маємо практику, мудрі й зрілі, з дипломами вузів крутих. Коли ж попадемо на одну ми галактику, не на день, не на мить, а хоча б на рік. Чітко ритми передсердь наше серце вистукує, і не знає ніхто той прихований біль, коли серце щемить від болю й розлуки у ніч, що мала повна бути наших почуттів. Та я вірю, ти скоро повернешся і зруйнуєш той біль у погаслих очах. Зовсім скоро ми будемо просто щасливими.
Рука у руці і любов просто так. Мені здається, зараз цей вірш буде знайомий кожній жінці. Напишіть свої враження в коментарях обов'язково, поставте лайк, а я вам розкажу про любов таку особливу в ряди годи, окей? Бо любиш ти мене так дивно в ряди годи. Знову починаєш від погоди, осінь то тумани і сльота. Та й любиш ти мене, як дощ осінній в ряди годи. Дощ бува не часто, частіше суєта. <laughs> Знову пишеш і говориш заховані в минулому слова. Моя любов залежить від погоди. Зараз зимно, мокро, одним словом, самота. Я втомилась вже, й журавки чорні пролітають над моїм гніздом сумним, бо твоя любов так в ряди годи залишає в серці тільки біль. Мабуть, хочеш ти мене покинуть. Що ж, у кожного своє життя. Тільки прошу, в ряди годи, ти згадай мою адресу і відправ мені маленького на аркуші листа. Так, хочу вам прочитати вірш про Єв та Адамів. Це один з моїх улюблених. Зараз я його знайду. 12 Адамів. Це сучасна байка. 12 Адамів зліпив собі Бог, створив із нічів'я 12 Адамів, і кожному глину вділивши кусок, щоб мирно жили тіла окаянні. Ще й кожному серце гаряче вділив, щоб оживити суху глину. Забув лиш створити пан Біг чарівну земну дівчину. Адами прозріли, подивились навколо, все просто прекрасно, сад, ліс і поле, дерева і трави, сонце на небі. Хтось здивовано скаже, що їм ще треба. І їжа, і напої, все з праці прийде, 12 не двоє, здолають усе. Та не все так просто, як в байці ведеться. Заболіло в Адамів гаряче серце, про роботу забули і сон, сіро й сумно стало кругом. Потаємну думку свою стали вони до неба посилати, про чарівне жіноче єство у Бога благати, що прикрасить їх працю і відпочинок, і стане для І не стане для суму причини. Послухав Бог благання чоловічі та сів до роботи над питанням одвічним. Як знайти дівчину таку, щоб всім угодити в годину скрутну, щоб співочою була і красивою, стрункою і незлостливою, погідною, веселою і чепурною, гостинею оселі неземною. Хто ж ця дівчина була? Та, звісно ж, Єва чарівна. Та одна вона була в Бога, то через неї окаянну розгорілась між Адамами суперечка. Почалася справжня війна. Хтось вила схопив, хтось рогачі, хтось сокиру знайшов, а хтось і лопату, пішов в бій. Стіна на стіну. Почався гармидер, хата на хату. Бог з Олімпу зійшов, примирити хотів, та що там таку війну не спинити, бо ще й досі у багатьох чоловіків виникає сумнів. А чи мої це діти? Чи, може, сусіда Адама клятого, що часто заходив до мене у хату, пив чай, мед і горілочку? Ой, начувайся же ти, моя невірна жіночко. А Єва лукаво собі посміхнеться, чепурно одягне нові шати і скаже: любий Адам, наші сини копії твої, бо ти лише тато, і руки твої ті вуста, і колір очей, і волосся, хіба ж ти забув, як все то було? Хіба ж ти забув, із чого все почалося? Адам спохмурніє, посидить за столом, покрутить свої довгі сиві вуса, так ніби схожі всі вони на мене. Але чому у найменшого чуприна руса? Тож, любі Адами, Єво чарівні, коли скачете у гречку, не забувайте ні на мить про цю одвічну суперечку. Ах.